Вітаю вас, друзі! На порозі яких змін ви стоїте? Дивимось на різних картах, колодах і на рунах. На порозі яких змін ви стоїте? І так, ну, самі вищі сили вас ведуть по життю. Ви будете перебувати в потоці життя. Ви знаєте, ці зміни будуть якось так лагідно наступати, не різко, вас не будуть виштовхувати зі своєї стабільності. Ваша стабільність буде плавно якось змінюватись на якісь просто інші енергії, які вищі сили вважають, що для вас будуть кращими. Ці енергії будуть вести вас до вашої самореалізації, до здійснення ваших цілей, намірів. До когось приведуть чоловіка, воїна за своєю натурою, того, який влучає просто в ціль. Якщо ви чоловік, то з вами вищі сили. І це прекрасно. Вони вас благословляють на успіх, на перемогу, на стабільність. Ну що ж, прекрасні, благословенні енергії в ваше життя стукають, і ви стоїте на порозі саме таких подій. Так, що ще? Що ще? На порозі яких подій ви ще стоїте? Ще подивимося. Так, ну, тут у нас такий різноплановий вийшли в підбір карт. Довгий час на вас тиснули. Ви були під вантажем якихось, під грузом проблем, людей, яких ви тягли на собі, обставини. Все ви на собі тягли. А вам нагадають, зміниться ваш стан. Ось які зміни відбуваються. Вам дадуть знати, що ви набагато цінніша особистість, що ви в імператорських енергіях перебуваєте, що пора пізнати і показати світу свою цінність. Ви скинете цей тягар, скинете. Ви входите в енергії імператорські, де ви самодостатня особистість, ви не тягнете на собі, а навпаки, вам посилають на підтримку чоловіка, якщо ви жінка. А якщо ви чоловік, то це ви йдете до такої прекрасної жінки. І цей чоловік буде підтримкою, опорою для вас. І цей чоловік буде вам допомагати створювати затишок, сімейний спокій, гармонію, приносити гроші, тому що руна феху про гроші, про блага матеріальні. Ну ось, прекрасні, прекрасні події, я вас вітаю. Нехай все програється якнайкращим чином у вашому житті. Дякую вам, що ви зі мною. За необхідності звертайтесь до мене за особистими консультаціями, де ми разом з картами Таро та рунами розглянемо вашу ситуацію більш детально і надамо певні поради.